Дати дорогу. Це вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу руху, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. З метою уникнення можливих конфліктних ситуацій, що виникають при перетині доріг на одному рівні, де відсутнє світлофорне регулювання, передбачена низка знаків. Знаки два крапка один, два крапка два, два крапка чотири, два крапка п'ять і п'ять крапка шістдесят дев'ять, які зобов'язують водіїв транспортних засобів, що рухаються в певних напрямках, дати дорогу зустрічним або іншим транспортним засобам, траєкторію руху яких вони перетинають. Дане поняття, як і поняття перевага, сприяє вирішенню конфліктних ситуацій, які можуть призвести до виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!